В селах Визирської громади знов лунають звуки музичних інструментів. Ця музика дуже бажана для місцевих жителів, бо нагадує про мирне та щасливе життя, яке колись обов'язково повернеться. Тутешня школа мистецтв, яка офіційно вже стала музичною школою, зібрала своїх учнів із різних сіл громади на навчання.
Вже було здійснено набір діток на різні напрямки: духові інструменти, фортепіано та народні інструменти, баян, акордеон. Станом на сьогодні у нас 54 дитини вже. От. Чекаємо, хтось іще може прийде, дітки захочуть. Працюють у нас сім викладачів разом зі мною, з директором.
Заклад працює одразу у двох великих селах. Це дає можливість дітям не витрачати час на дорогу, а здобувати освіту поруч із домом. А об'єднує їх спільна мета – навчатися грати у великих музичних колективах.
Дітки можуть себе реалізувати у нас і в концертній діяльності, у нас працюють два оркестри, і можуть себе реалізувати в конкурсах. Так, ми беремо участь в різноманітних конкурсах, і міжнародних, і регіональних конкурсах, обласних конкурсах. От, всі, хто хочуть, бажаючі, всі у нас проводимо записи і участвуємо в конкурсах.
Музична школа Визирської сільради відома своїми здобутками не лише в Україні, та попереду нові плани. Тут мріють запросити викладачів вокалу і відкрити хорові класи, адже спів розглядають як важливу частину музичної освіти.
Ми будемо працювати в цьому напрямку. Хотілося б дуже класичний вокал, тому що це не так просто. Це здається, нібито співати трошки легше, ніж грати, але це не так воно є. Голос – це такий самий інструмент музичний. Співати в якомусь ансамблі, народному якомусь колективі, то це одна справа. А якщо займатися це професійно, ставити голос, і це важкий труд.
В музичній школі завжди раді новим учням. Для тих, хто тільки пробує свої сили, є підготовчі класи. Тут дітей знайомлять з музикою поступово, щоб цікавість не згасла, а перетворилася на справжнє захоплення. Але музична школа – це значно більше, ніж опанування музичних інструментів. Це середовище, де діти вчаться дисципліні, витримці, вмінню працювати разом і слухати одне одного, якості яких особливо бракує у світі швидких розваг та гаджетів.
В селі Львопіль не було духової музики, не було вчителя, але хотіла завжди. У мене синочок грає в музичній школі на кларнеті вже п'ятий рік.
Сидить в оркестрі «Визирські сурми». А Ніколь, донька, грає на сопілці третій рік. Більш дисципліновані діти, менше сидять у гаджетах, і їм це дуже подобається, бо навіть додому приїжджають і грають одночасно.
У Визирській громаді музика є частиною виховання. Тут ростять не лише музикантів, а й особистості, уважні, посидючі, здатні до спільної праці. А це є основа для будь-яких майбутніх успіхів.